Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Нечесні ігри, хто веде за вашою спиною? Два варіанти. Вибираєте цифру варіанта інтуїтивно і дивимося. Прослуховуєте інформацію, резонує чи ні. По бажанню можете додатково інший варіант прослухати. Сигніфікація ваша на даний період. Сигніфікація того, хто веде нечесні ігри. Темна сторона даної людини. Саме що є акцентом. Що відбувається при взаємодії з даною людиною? Ваша ситуація. Ваша сигніфікація, перший варіант. Нечесні ігри, хто веде за вашою спиною. Варіант по першому варіанту. Ви сильна людина, яка прийняла рішення рухатися далі. Ситуація, обставини вимагають так, що вам немає можливості зволікати і немає на кого розраховувати. Ви розумієте, що якщо ви не зміните своє життя, то хто? Тому активна позиція, рух в іншому напрямку або до інших берегів, можливо, пошук роботи і вам запропонували, тому ви вже й налаштовані, ви вже в дорозі. Переїзд, переміщення. Загалом зрозуміло, що якщо щось на даному місці, де ви проживали, відбувається те, що не дає вам можливості реалізуватися, забезпечити себе, свою родину або загалом, хоча б себе, да, благополуччям і достатком, то Зрозуміло, що ви рухаєтеся далі, незважаючи ні на що і ні на кого. Хто б що не думав, хто б що не робив. Ви розумієте, що внутрішньо вам потрібно пройти даний шлях, витримати, що б не відбувалося, але загалом ситуація складається так, що на даному шляху вам прийдеться прийняти, і ви готові до цього, проявити хоробрість і активно діяти, щоб отримати результат, на який ви розраховуєте. Ви вирішили, погодилися на те, щоб зміни війшли в ваше життя, тому що внутрішньо ви спроможні пройти даний шлях, активно діяти і здобути те, чого бажаєте. Сконцентрувавшись і дуже бажаючи щось реалізувати, ви будете прямувати саме до отримання результату, до цілі, яку ви намітили, щоб здобути, щоб отримати і загалом змінити на краще загальне становище в вашому житті. Нечесні ігри, хто веде за вашою спиною? Ну, провідник хаосу. Бажає реалізувати саме те, чого прагне. Більше акцентом вказує на чоловіка. Маг. Ресурсний, самодостатній. Сам вибудовує своє життя. Якщо він щось бажає досягти, він буде проявляти активність. Дана людина є на вашому шляху. І якщо вам прийшлось піти з тієї ситуації, піти з взаємодії з рицарем жезлів, можливо, це коханець або кохана людина, з якою були стосунки. Ця людина фактично на даний момент суттєво зміст у вашому життю не дала. Можливо, ви налаштовані все ж таки йти назустріч взаємодії даному чоловіку, але якщо ми дивимося, що хто веде нечесні ігри, і у нас іде маг, то придивіться, будь ласка, до тієї людини, з якою ви взаємодієте. Тому що, по-перше, темрява, в якій знаходиться дана людина, темінь, яка є в його душі, негативні думки, прагнення досягти бажаного, незважаючи ні на що і ні на кого. Дана людина буде рухатися цілеспрямовано, досягаючи бажаного.
реалізовуючи свої власні бажання, не ваші. Якщо ви є на даний момент тією людиною, яка надає йому наповнення, натхнення, або взаємодія з вами йому не заважає, то я думаю, що ви будете знаходитися в його просторі до того моменту, тому що ви не повинні забувати, з ким ви взаємодієте, з маніпулятором. Егоїст, маніпулятор, він вважає, що тільки його цілі, його бажання для нього важливі, він буде йти до реалізації, незважаючи ні на що і ні на кого. Навіть якщо те, що він після себе буде залишати, це один хаос в вашому житті чи не в вашому, його це не турбує. Саме головне – це ціль, до якої він прямує. Покластися на дану людину, щоб дана людина була відповідальна по відношенню до взаємодії з партнером або партнеркою, в залежності від ситуації, якщо дана співпраця і взаємодія з вами, по-перше, він повинен так вважати, що принесе позитивні результати і дасть можливості придбати, примножити, то він буде взаємодіяти. Але зрозуміло, що все залежить від отриманого результату, який він для себе намітив по відношенню до вас. Тому якщо ви розраховуєте на подальшу взаємодію з даною людиною і сильно цього бажаєте, то будьте обережними, щоб не залишитися сам на сам із розбитим серцем. Ваша ситуація. Та ж сама порада, що я вам кажу, дайте час пізнати дану людину. Як би добре не було на даний момент в спілкуванні, щоб як би добре не складалися обставини при взаємодії з даною людиною, але є та інформація, яку ви не знаєте. І згодом вам прийдеться піти до нових берегів, піти з даних стосунків, взаємодії з даною людиною, тому що загалом ця людина не та, за кого себе видає. Тому, якщо ви розраховуєте, що взаємодія з даною людиною надасть вам натхнення, надасть вам той результат, який ви бажаєте отримати, але інтуїція, послухайте інтуїцію, підсвідомо ви десь отримуєте сигнали, По відношенню до того, що вам потрібно йти із взаємодії з даною людиною, йти в тому напрямку, щоб здобути, власне, для себе результати. Ви працюєте щоденно не для того, щоб дозволити маніпулятору маніпулювати вами і використовувати вас. Ну, якщо ви цього бажаєте, це вже ваше рішення. Але все ж таки розраховувати на дану людину я вам не радила б. Він вибирає шлях, куди йому рухатись і що йому робити далі. Крок за кроком в нього є бажання, в нього є розуміння, як він побудує загалом своє життя. Він імператор, він керує, він маніпулює людьми, ситуаціями, взаємодією. Що б не відбувалось, він контролює кожний етап. А ви, якщо надасте можливість маніпулювати собою, зрозумійте те, що ви не отримаєте партнерства рівноцінного п'ятдесят на п'ятдесят з повагою до себе. Як би ви не вважали на даний момент, що, незважаючи на його маніпуляції, ви все-таки відстоїте свої пріоритети і будете рухатися, ні. Ви поставите на паузу свої цілі. У вас вибору не буде при взаємодії з даною людиною. Змінити ситуацію так, як бажаєте ви. Порада. Якщо ви вважаєте, що з даним чоловіком ви можете побудувати стосунки, при взаємодії з ним ви отримаєте саме ту ціль і той результат, на який ви розраховуєте, то я вам скажу, що з цим чоловіком ви здобудете тільки гори проблем в своєму житті. Вам радять все ж таки робити вибір серцем, а не розумом, не аналітикою, що у вас є. Розрахунок по відношенню до даної людини – це коли ви приймаєте рішення, да? Вибирайте серцем, розуміючи те, що є взаємодія, є взаєморозуміння, є кохання між вами, якщо ви бажаєте, і дана ситуація стосується все ж таки особистого життя, а не сфери реалізації або загалом вашої роботи, бізнесу. Розумію, що при відносно бізнесу і, і реалізації емоції, сердечність проявляти сенсу немає. Тут розрахунок, але вам говорять, що по відношенню до вибір робіть серцем. По відношенню до партнера, який зрозуміло, піде вам на зустріч, бажаючи будувати стосунки. Тому що з даним чоловіком ви матимете лише гори проблем, про які навіть не могли й думати. Нечесні ігри. Хто веде за вашою спиною? Другий варіант. Ваша сигніфікація. Якщо ви чоловік, варіант по другому варіанту, то є інформація, яку ви не знаєте, вам потрібно дізнатися. Інтуїтивно відчуйте саме, про що може бути і відносно якої ситуації. Це по відношенню до того, що відбувається в вашому житті. Ви мудра людина і ви знайдете вихід із ситуації або відповідь на ті питання, які є, або відкриєте для себе саме ту таємницю, яка існує навколо вас, які нечесні ігри відбуваються за вашою спиною. Якщо ви жінка, то скажу, що вам потрібно дізнатися про маніпуляції імператора, який знаходиться в вашому оточенні, зупинитися і або почекати, або все-таки пошукати, проявити мудрість, послухати свою інтуїцію по відношенню до дій і взаємодії з даним чоловіком. Є таємниця, про яку ви не знаєте. Можливо, те ж саме, що я й говорила і попередньо по відношенню до чоловіка, є нечесні ігри з боку імператора, який маніпулює, який керує, який бажає керувати вами і вказувати вам, що вам робити і як вам діяти по відношенню до свого життя і загалом ситуації, в якій ви знаходитесь. Він бажає управляти вашими стосунками і взаємодією, а вже по відношенню до якоїсь сфери особистого життя чи партнерства, але незважаючи на все це, дана людина не бажає дозволяти вам керувати даним процесом, в якому ви взаємодієте. Нечесні ігри. Хто веде за вашою спиною? Дана людина, перша інформація, яка, можливо, допоможе вам все ж таки зрозуміти, про що йде мова, це те, що ви існуєте в любовному трикутнику. Він розраховує те, що ви будете коханкою з ним. Можливо, ви не надали згоди або не знаєте про це. Це та інформація, яку ви ще не знаєте.
Є конкуренція, і даний чоловік бажає проявити силу, хоча він не впевнений в собі, в тому, що він здобуде результат, саме він здобуде. Але він знає про те, що існує трикутник в вашому житті. І це не обов'язково інша жінка, це може бути інший чоловік. Можливо, ви заміжня, і в вашому оточенні є чоловік, який націлений на взаємодію з вами. Але не радійте по відношенню до позитивних змін. Він розраховує тільки мати стосунки як коханці. Тому інформація прийде, і він розраховував, що він проявиться трошки пізніше. Не зараз. Або, можливо, в когось уже і проявився. А ви взяли паузу по відношенню до взаємодії з даною людиною, або все ж таки поставили на паузу стосунки, взаємодію з даним чоловіком. Тому що вважаєте, що в цьому є потреба. Вважаєте, що ви даремно втрачаєте час в стосунках, і це вас вводить в сум. Ви не бажаєте, да, бути учасником гри, бути учасником даної гри. Ви бажаєте змінити, щоб зміни війшли в ваше життя. Ви не бажаєте продовжувати піддаватися маніпуляціям даного чоловіка. Хоча він націлений продовжувати дану гру. Його це влаштовує. Так, ви бажаєте відсікти, тому що це не та мрія, якої ви прагнете. Але зрозумійте, що як ви можете проявити силу, а ви можете проявити силу і відсікти те, на що ви розраховували при взаємодії з даним чоловіком, те, відносно чого у вас були мрії, зрозумівши те, що дана людина не буде переводити стосунки на інший етап розвитку. І ви відсічете, ви не бажаєте бути учасником і взаємодіяти з людиною, яка визначила ваше місце, визначила те, що далі дані стосунки не будуть мати розвитку і іншого етапу розвитку. Тобто ви для нього і ваше місце – це місце коханки. Особисте життя. Можливо, в когось так. Якщо це стосується бізнесу, то скажу, що ви професіонал, у вас є талант, ресурс, який сприяє, який використовує даний чоловік Взаємодіючи з вами, можливо, це керівник. Можливо, це та людина, яка запропонувала або запропонує, ви зараз взяли паузу, надавати йому відповідь чи ні. Зрозумійте, є ще одна людина, ви не одна. Є ще одна людина по відношенню до даної ситуації. Є конфлікт, є конкуренція. Але незважаючи на те, що як б, які б дифирамби він вам не співав по відношенню до того, що ви талановита людина і ви професіонал своєї справи, зрозумійте, що ви самі підпишете угоду, підете на домовленості з даним чоловіком і будете учасником тієї гри. Вам потрібно буде слідувати правилам тим, які вам буде диктувати дана людина. Згодом, з часом, ви проявите силу відсічете даного, даного чоловіка, тож, тому що ви зрозумієте, що якщо ви при спілкуванні з даним чоловіком розраховували на позитивні результати, власне, для себе, на здобуття сили, ресурсів, покращення фінансового становища, то згодом ви зрозумієте, що реалізувати те, про що ви мріяли, вам не надасться можливості. І ви проявите силу, відсічете взаємодію з даною людиною. Якої би сфери життя не стосувалося, чоловік, який є в вашому житті, він коректності по відношенню до вас, окрім страсного бажання володіти вами, час від часу, коли у нього буде бажання, якщо це стосується особистого, а загалом використовуючи вашу ресурсність для здобуття, власне, того результату, якого він прагне. Він бажає перемогти і покращити своє фінансове становище. Або загалом бідність емоційна, фінансова, матеріальний достаток. Все, в чому він відчуває погіршення, він прагне покращити за ваш рахунок. Він бачить у вас ресурсну жінку. Ну, боїться, що... Так, ви імператриця для нього. Він боїться, що ви зрозумієте. Що ви зрозумієте, що ви не отримаєте з цього нічого. Що ви, власне, приймете рішення і підете в власну трансформацію, відсічете взаємодію з даним чоловіком. Взявши для себе шанс і проявивши внутрішню ресурсність по відношенню до даної людини. Ну, це йому розіб'є серце.
Хоча він бажає зробити це навпаки. Я вам скажу, що інформація по відношенню до того, що навіть якщо ви взяли паузу подумати, прийняти рішення, якщо це тільки запропонована ситу... ситуація, тобто запропонована пропозиція від даного чоловіка, то дуже добре подумайте, тому що насправді він лише бажає використати вас, щоб покращити своє життя, покращити внутрішнє своє становище, наповнитись емоційно, енергетично при взаємодії з вами, покращити фінансове становище, бо він вважає, що у вас є талант, ви професіонал своєї справи, і він бажає, щоб змінилася ситуація в його житті. Ну, для нього це гра. Він маніпулює, він вибудовує саме даний шлях, і він вважає, що він має право, ну це він так вважає, використовувати людей в власних цілях. Ви повинні бути більш впевненою в собі людиною, тому що ви знаєте, ви маєте знання, як здобути результат. В тій чи іншій ситуації, щоб не було, ви відродитесь, як птиця Фенікс. Ситуація зміниться, і ви можете змінити це все. І не впадати в відчай і бути в розбитому серці, якщо навіть ситуація загалом так і складається. Прийміть це і далі рухайтеся. Використовуючи власну ресурсність, використовуючи саме впевненість в тому, що, незважаючи на присутність, відсутність даної людини, ви, тільки ви, зможете допомогти собі, зможете надати можливості використати інші шанси в своєму житті, а вони були, є й будуть. Ви відродитесь, як птиця Фенікс, навіть якщо так потрібно зачекати, але не знаходитися в стосунках з людиною, яка маніпулює вами і вважає вас як ресурс, який можливо використати, тому що ви, окрім того, що надаєте енергію даній людині, емоційно виснажуєтесь, тому що не отримуєте результату, на який розраховували, ще й вийдете з цієї всієї ситуації з розбитим серцем, коли потрібно буде тоді потратити час, замість того, щоб рухатись і реалізовуватись, і здобувати, примножувати. В своєму житті ви будете зцілювати розбите серце, тому що він виснажить вас, і загалом енергії не буде, можливості діяти, шансу для вас, поки ви не восстановите, не наповнитеся, не буде сили керувати власним життям. Тому й ви повинні зрозуміти, тому йде дана інформація до вас. Дякую, Магія Таро українською, до зустрічі.